Доброго дня! Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Щедрий дар Всесвіту. Загальний розклад. Який? Чітке визначення, як вам досягнути, як вам реалізуватись, зміни, рух почнеться в вашому житті. Якщо ви тривалий час не могли, не діяли, не мали шансу, можливості, не мали ясності, як позбутися саме залежності і в якому напрямку рухатись, як вам діяти, щоб досягнути те, чого бажаєте, як вам реалізуватись, в яке нове починання. Ви розуміли, що є саме ті події або обставини, які не залежать від вас. І ви не можете керувати ситуацією, але час прийшов рухатись, діяти, активно проявлятись. Дар Всесвіту – нове починання, який дасть вам можливості досягнути бажаного, здійснити. Руйнування, неочікувані зміни. Руйнування стосується саме того, що ви вийдете з стану жертви, з підвішеного стану, визначитись, в якому напрямку, або визначити пріоритетність, чого ви бажаєте досягнути. В такому напрямку ви й будете рухатись. Потрібно буде визначатись, потрібно буде працювати, потрібно буде задіювати досвід, мудрість, знання, потрібно буде пропрацьовувати, потрібно буде чітко визначити ціль, але й говорять про те, що не потрібно боятися, не потрібно знаходитись в темряві, бути сам на сам з невпевненістю, страхом, що не досягнете, не отримаєте, не здобудете. Ні, вам говорять, що навпаки, ви повинні досягнути ресурсного стану і повинні використати шанс, можливість досягнути саме того врожаю. З часом ви отримаєте саме те, чого бажаєте. Загалом задоволені будете ситуацією. От єдине, що на даний момент ви повинні зрозуміти, що так, певно, це процес, певно, шлях, вибір, бік якого ви зробите, і дасть вам можливості, але потрібно працювати, не потрібно негативних думок, не потрібно сумнівів, страху, що не отримаєте, а потрібно працювати, рухатись, діяти, вкладатись, проявляти, і ви отримаєте саме той врожай, якого ви бажаєте досягнути. Дякую.